Наразі у нас утримується дві тисячі сімсот сорок три голови, з них тисяча сто п'ятдесят чотири – це основного стада. І на сьогодні в нас дев'ятсот шістдесят дві голови дійних корів. Доїмо у нас доїльний зал, ялинка два по дванадцять. На сьогоднішній день надій на голову складає тридцять дві з половиною літри, жир три і дев'ять, білок три тридцять три. Заготавлюємо ми силос, заготавлюємо сінаж люцерняний, сінаж жито і корнаж. Дуже важливо заготовити корм гарної якості. Що стосується сінажа, основне вибрати правильну фазу, коли потрібно проводити заготівлю кормів, і вже безпосередньо під час прибирання маси з поля основна задача не нагребти нічого зайвого. Що стосується каміння, метал – це одна справа, але дуже важливо земля, щоб ми не набрали багато золи, бо це впливає на якість корму, на споживання корму і впливає на здоров'я корів, на надої і може призвести до, до проблем. Тому дуже важливо цей процес контролювати, щоб було менше золи. Так само і що стосується заготівлі силосу, потрібно контролювати і зріз, ну, але тут кожен для себе обирає, що йому <laughs> необхідно. В заготівлі кормів ну, немає нічого такого, скажімо, не, незначущого. Все дуже важливо. Чим кращий корм ми заберемо з поля, положимо в силосні траншеї, тобто ми можемо зекономити, якщо у нас буде в люцерняному сінажі, ми заготовимо його гарної якості, тобто буде високий протеїн, то ми можемо трохи зекономити на покупних білкових кормах, тобто ми можемо зменшити там використання соняшникового шроту чи соєвого шроту. І з цією ціллю також ми заготовляємо і житній сінаж, і люцерновий сінаж, тобто якщо закласти в, в правильній фазі, то це трошки е, може зекономити нам гроші. Підлаштована годівля так, тобто е, групу забирають на доїння, вичищаємо, видаляємо гній і роздаємо на кормовий стіл е, вже загально змішаний корм. І коли корови повертаються з доїння в групу, корм уже на кормовому столі. Це дає змогу Корову це приваблює, вона стає до корму, вона не йде лягати одразу в стіло місце, бо вона тільки з доїння, як би там не було, їй потрібно ще певний час постояти, щоб вона не лягла, не, не ухватила ніякої інфекції. І е, того, ну, просто вони ж виходять по черзі, які вже вийшли, понаїдались, полягали. А ці зараз ще стоять, дожують, і вони також ляжуть і будуть відпочивати вже до наступної дойки. У нас групи розділені на ранній сухостій, пізній сухостій, новотільні, роздій, середньопродуктив і низькопродуктив. Всіх доїм тричі, окрім групи низькопродуктивних корів. Це вже котрі дають там менше двадцяти літрів, ті, яким незабаром йти на сухостій, то вони, то їх доїмо два рази.
У всіх своя кухня, да?
Так, ну, інгредієнти всі ті самі, але в різних пропорціях. Тобто ми ж розуміємо, що не можна годувати та корова, яка дає двадцять літрів, давати їй раціон тієї корови, яка дає п'ятдесят літрів. Ну, це трошки...
А є такі, які п'ятдесят дають?
Так, є, є. У нас є група високопродуктивних, зараз трошки ось зробили буквально переміщення, готуємося до відкриття нового доїльного залу, то групи трошки формуємо по-іншому. Тобто є така група, які дають там за сорок літрів, тобто це буде окрема група, яким приділятиметься, ну, більша увага, скажімо так, бо <laughs> да, да, да.
Добавку їм дають?
Бо таких корів все ж таки, ну, треба підтримати, бо так як вони віддають велику кількість молока, то їм додаткові джерела енергії все ж таки потрібно, щоб підтримати. Ми ж не хочемо з корови все видоїти по максимуму, і ми думаємо про те, що вона має бути здоровою і потім дати нам теля і дати нам велику кількість молока.